Так, друзі, тут у нас була кукуруза. Осталось, поставили no-till. Кукуруза вродила тут по десять тонн на суху. Чітко все через віса перепустили. Сьогодні у нас. Яке у нас сьогодні травня? Ой, кажу травня, чуєш. дев'ятнадцяте лютого. Дивимося на цих, на наших друзів, дивіться. Вони вже тут працюють. Дивіться, які гадюки сидять. Це тільки щось тут я дві побачив, да? Тут диви дві. А там тільки що вирив, то, мабуть, десяток сховалися. Беремо. Ого, не можна вирвати. Все земля холодна, а вони вже, дивіться, тут. Ого! Диви, не можна вирвати. Хочу показати, скільки черв'яків, а я не можу вирвати. А тут що, немає? Немає, дивіться. Ще земля холодна виходить. Ні, ось є, дивіться. Ось ось сидить. Ось, бачите як. Під горою. І ось дивіться, сховався, ось ховається. Є вже черв'яки, ось це наточено, ось, бачите, вже наточили. Вони працюють, бачите. Виходить, що сьогодні вже таке число, ґрунт ще холодний, а, а вони вже, бачите, а вони вже тут, під горою. Значить, щось вони відчувають, щось знають. Наче й рано ще робить і сіять і так далі. Але пшениця вже зеленіє. Бачите, яка пшениця. Так що думаємо, треба вже сіяти чи що. Сіять ячмінь, сою вже, кукурузу.
Міндобре.
Все вже сіяти треба. Ще якийсь тиждень-два, та й, та й вперед. Работать треба. Дивіться, отакі, отаке ми маємо, таку подушку.